Всім привіт, з вами я, Вікторія, і сьогодні ми будемо розпаковувати посилку з АліЕкспрес. Чесно, я не знаю, що там. Я думаю, що там мій костюм, який я замовляла собі. Але, як завжди, мені самі останні приходить, тому я думаю, що це буде. Хоча ні, тут точно моє. Я вже тут чую. Ну, <clears throat> я не знаю, чесно. Як мені це відкрити, як мені це відкрити? Так. Ай. Тато, по-моєму, моє. Тато моє! І, як завжди, від китайців подарок. Резинка. Давайте розпакуємо. Резиночка. Перше, це такі штани. Я якраз таки хотіла широкі і короткі. Дуже класні. Знаю, то виглядає не на мене, але воно тут дуже може сильно стягуватись. Ну, а по ширині вони такі мають бути. Наступне це. Що то? А, то, по-моєму, кофточка, да. То така кофточка зверху одягається. <laughs> Клас. Я спочатку хотіла бежевого кольору, але потім нам написали, що нема вже бежевого кольору, тому ми замовили синього. Так, і то майка? Я не знала, що то майка. То, коротше, якась така коротка майка, похожа як на топік. І зверху одягається та от кофточка і такі штани. Я думаю, поміряю, правда? Звичайно. Да, ну китайці, то, конечно, чесне слово.
Тішся, подарок маєш.
Що? Раз, два, три.
Ну, так подарок маєш.
Вот так я виглядаю. Прикольно. Мені костюм так сподобався. І матеріал такий приємний, м'ягенький, але колір, ну от просто в мене завжди щось синє, наприклад, там. Я хотіла бежеве якесь, але вже не було, але мені це теж дуже подобається. Якщо вам сподобалось моє відео, то ставте лайк і підпишіться на мій канал. Напишіть в коментах, вам сподобався він. Цей костюм.
Всім па-па!